За рік часу, відколи запроваджена у дію послуга реєстрації шлюбів через інтернет, послугою, власне, скористалася лише одна пара волинян. Попри розмаїття послуг, можливість розлучитися, змінити ім'я, отримати документи повторно або внести у них зміни, клієнтів небагато. Чому українці не поспішають скористатися онлайн-послугою, яку так активно рекламують у Мін'юсті, дізнавалась Віра Шевчук.
Одруження – це відповідальний і урочистий крок у житті кожної людини. З осені минулого року є можливість реєструватися на цю церемонію за допомогою спеціального сайту. Однак в нашій області таке нововведення поки не прижилося.
Ну, до цього часу е, є, є пара, яка е, подавала до нас заявку, е, правда, прийшли протягом трьох днів підписувати. Ну, на сьогоднішній день тільки одній парі вдалося дійсно по електронному цифровому підпису подати заяву.
Труднощі в реєстрації заяви через інтернет полягають в тому, що не в кожного є цифровий підпис. Якщо його нема, потрібно все ж перед церемонією завітати до РАЦСу протягом трьох днів. Для когось складно і відсканувати всі необхідні документи. Але оскільки така форма надання заяв – один із пілотних проєктів, працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану сподіваються, що вона все ж приживеться і люди звикнуть до таких нововведень.
Ну, але за відгуками цієї пари це було проблематично. Вони не з першого разу змогли подати документи. Не, не... Ну, звичайно, це все апробовується, для цього це і є пілот. Спробувати, можливо, людей, крім того, що в людей не в кожного вдома є сканер, не говорячи вже про ксерокси, правда ж? А потрібно зіскановані документи, потрібно паспорт до, до заяви додати. А якщо хтось був у шлюбі, значить документ про припинення попереднього шлюбу. А це все потрібно якимось чином в електронний варіант <laughs> створити це все.
Реєстратори стверджують, сайт зручний в плані консультації, але все ж по менталітету людям зручніше особисто прийти в РАЦС і розпитати про все, що їх цікавить.
Звернень у нас багато з цього приводу. А вже на вирішення питання набагато зручніше людині прийти особисто. У нас ще такий залишився менталітет, ні, я хочу то особисто почути. Я хочу прийти, я хочу не з комп'ютером спілкуватися, а я хочу прийти, щоб мені людина роз'яснила, а раптом у мене ще виникають якісь питання, а раптом додаткове, додаткове. І, звичайно, поки що громадяни надають перевагу особистій присутності.
Працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану запевняють, для подачі заяви онлайн не потрібно сплачувати ніяких додаткових коштів.
Причому на сайті можна вибрати зал, в якому вони хочуть одружитися, є фотографії, хочуть великий, хочуть малий. Будь-які описи є до супроводу, чи це жива музика, чи вони хочуть тільки обрядовець. Це вже на вибір громадян, все описано, виставлені ціни відповідно, і можна зразу проплатити, і так само зіскановану квитанцію нам зразу закинути, що ми бачимо, що людина готова до шлюбу, сплатити держмито та вісімдесят п'ять копійок за реєстрацію. Або
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.